Один із наймасштабніших обстрілів Харківської області за останні місяці, пишуть про це місцеві ЗМІ. Росіяни дуже активізувалися на харківському напрямку, підтверджують це і в місцевій ОВА. Але наші військові говорять, що окупанти взагалі планують масштабний наступ на цьому напрямку десь всередині травня. Росіяни нині накопичують п'ятдесятитисячне угруповання навколо міста. Але, запевняють військові, армія а, російська не зможе дійти до Харкова, оскільки оборона наша зараз набагато сильніша. Пане Петре, чи можливий бліцкриг? До чого готуватися? Чому така активність зараз?
Ну, про бліцкриг говорити не доводиться. Що таке бліцкриг? Це раптовий наступ, який ніхто не чекає. Бліцкриг був на початку цієї війни, і вони таки не змогли окупувати Харків. Ми відбилися. Це попри те, що ми на цю війну не чекали. Це попри те, що наші північні кордони не були укріплені. Зараз ситуація кардинально змінена. Уряд виділив більше, ніж тридцять мільярдів гривень на фортифікації не тільки по лінії боєзіткнення ці кошти розподілені, а й по інших областях. Так, дійсно, противник нарощує велике угруповання, але чи достатньо п'ятдесят тисяч? Давайте розберемо на прикладі Авдіївки. Авдіївку вони штурмували більше, ніж десять років, а остання фаза тривала більше, аніж чотири місяці. Там вони убитими утратили поза п'ятнадцять тисяч. Цю цифру сміливо можемо множити на три і будемо мати поранених. Отже, і десь виходимо на отих п'ятдесят тисяч. Але є нюанс. Авдіївка мала прямий контакт з лінією боєзіткнення ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто її не треба було проходити у великому кілометражі. Як їм пройти сорок кілометрів? Ну як? Мені це дуже важко зрозуміти. Чи можуть вони вдатися до такого акту суїциду? Та чому ж ні? Ми вже з вами говорили про оцей так званий принцип зайти і вийти. Нагадаємо його ще раз. Зайти, вторгнутися на кілька кілометрів, зав'язати там наші сили і засоби, повоювати кілька днів і відійти. Чи це в їхньому розумінні корисно? Корисно. Нам доведеться відволікати артилерію з головної лінії боєзіткнення, нам доведеться відволікати і так не зовсім насичений боєкомплект, нам там доводиться тримати доволі великий контингент. Наступний приклад – Бахмут. десять місяців вони за нього билися, втратили убитими поза двадцять дві тисячі, це тільки один Пе Ве Ка «Вагнер», то як їм взяти мільйонне місто, яке дуже серйозно укріплене? Не скасовую їхнього божевілля, однак на цю хвилину вважаю, що організувати повноцінну проривну операцію на сорок кілометрів у них сил та засобів не вистачає.
За даними видання «Економіст», одним із сценаріїв може бути ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги, яка веде до Києва, а інший варіант – це дійсно переміститися приблизно на десять кілометрів ближче, аби поставити наші східні околиці міста в зону дії їхньої артилерії. Таким чином створити ось ту так звану буферну зону, про яку заявляв бункерний дід Путін. А, ну і кажуть, що одночасно це буде сприйматися а, місцевими жителями, там теж для них буде важко жити в цих регіонах і таким чином, а, по суті, паралізують життя в самому Харкові. От як ви розглядаєте ці варіанти?
Я особисто так, такої концепції поки що не поділяю. Ну як їм пройти десять кілометрів, ми вже про це проговорили. Чи зможуть спробувати? Однозначно так. А що означає паралізувати місто? Та місто так в основному паралізоване і повноцінно, адекватно не, не функціонує. Величезна кількість населення виїхала. Чи можливо вони в такий спосіб намагаються з, згенерувати чергову кризу біженців? Оце, на мій погляд, більш зрозумілий сценарій, бо що-що, а розкручувати ту чи іншу інформаційну тезу вони можуть. Але якщо ми на початку війни таки впоралися з велетенською кількістю мільйонів людей були, були зірвані з, з місць, і це не створило якоїсь катастрофічної ситуації в Україні, то якщо і навіть кілька десятків чи навіть кілька сот тисяч людей таки вирішать звідти евакуйовуватися, я не думаю, що це буде якась глобальна соціальна криза. Чому це все противник робить? Він намагається вивести нас із рівноваги. І давайте будемо справедливими і чесними. Ми таки купляємося на цей його сценарій, бо вже добрих кілька тижнів ми обговорюємо у нашому медійному просторі те, що цей удар можливий.
Угу.
Я буду ставити крапку в своїй власній позиції. Вважаю, що вони можуть вдатися до певних наступальних дій, однак потенціалу повноцінного для того, щоб взяти таке велике місто, на цю хвилину у них немає. Можливо, на осінь, коли наростять оцей трьохсоттисячний корпус, такий потенціал буде. Але до того часу щонайменше еф шістнадцять вже має запрацювати.
Пане Петре, я ще у вас запитаю про Вовчанськ, тому що російські помийки вже з самого ранку пишуть, що почали штурм цього міста. Хоча Олег Синєгубов, це голова Харківської ОВА, говорить, що не втрачено жодного метра, а ми стоїмо, ми тримаємо нашу землю, нашу територію, не даємо ворогу просуватися. Чому от Вовчанськ, яка загроза для цього населеного пункту, і там вже від військових заклики до місцевих евакуюватися?
Знову ж таки, інформаційний психологічний тиск на наше населення і на наших військових. Нічого більше поки що немає. І найголовніше, немає другорядних точок на лінії боєзіткнення. Немає. Вони е, загрузли в головному стратегічному завданні, котре називається вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, не можуть його реалізовувати. А отже, за дуже простим принципом зміщення акцентів намагаються масити нашу оборону на інших ділянках, ставлячи перед собою зрозуміле завдання. Якщо там не можемо, то, можливо, там нам усміхнеться військовий успіх. Сукупно противник зараз намагається викликати використати цикл сухої погоди за простою тактикою салямі, щоб відрізати від нас якомога більше територій, допоки у нас не з'явиться по-справжньому велика кількість добротної зброї.
Ймовірність того, що російська окупаційна армія окупов... буде окуповувати решту території Донецької області, дорівнює сімдесят відсотків. Таку думку висловив командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади Федосенко в інтерв'ю The Economist. І він говорить, що а, дійсно нам потрібно зупиняти наступ окупантів у Часовому Яру, бо таким чином вони зможуть просуватися вглиб наших територій і тоді за декілька тижнів опиняться у Дніпрі, Харкові та Кривому Розі. І також голова Донецької О В А в інтерв'ю Sky News сказав, що якщо Р Ф захопить всю Донецьку область, то армія Росії зможе прорватися в серце України. Чи поділяєте ви таку думку?
Чи треба піднімати тональність таких розмов, особливо для нашого західного споживача? Бо всі ці інтерв'ю, котрі дають наші високопосадовці, мають певну циклічність, і тут точно вже можна побачити інформаційно-психологічну операцію з нашого боку. В обов'язковому порядку це треба робити, особливо коли йдеться про великі видання, такі як The Economist, Guardian, Reuters і так далі. Чому? Європа напередодні великого електорального циклу. Ми вже з вами розбирали питання, що є величезна загроза приходу до влади, до влади крайньо лівих і крайньо правих. Противник дуже сильно це все підживлює. І там, направду, працює громадська думка. І дуже важливо такі сили, котрі є глибоко проросійськими, і вони не соромляться свої позиції, відстоювати, не допустити до влади. Треба об'єктивно, да, даруйте вживу прямий відповідник, лякати там те населення. Ну, а тепер у, у частині, як ми цю інформацію інтерпретуємо. Ну, ідемо, знову ж таки, від протилежного. Та якби вони мали сили і засоби захопити Дніпро, Кривий Ріг і вийти в серце України, то вони б це зробили на початку війни. На початку війни, коли в них був суперпідготовлений двохсоттисячний корпус, найкращий, який тільки міг бути, з найкращою технікою, з якою тільки міг бути, з авіацією, котра заходила у наш повітряний простір і завдавала ракетобомбових ударів. А ми не мали жодної зенітно-ракетної установки західного зразка, жодного ствола артилерії західного зразка, жодної реактивної системи залпового вогню типу «Хаймарс» чи типу М двісті сімдесят. До речі, як оператор ми друга країна у світі, більше шістдесяти п'яти установок, а німці зараз знов декларують, що ще три куплять. А у цьому пакеті на мільярд доларів величезна кількість касетних боєприпасів. То на що їм розраховувати? Чому така висока актуальність? Тут треба ще і подивитися на американський зріз. Висока імовірність, що вже почалася гонка у най- найбільшій тональності між Байденом і Трампом, і треба зробити усе можливе, щоб був президент проукраїнський. Це ще жупел і для американців, що ми не можемо залишитися без е, допомоги. От під таким кутом я би дивився на всі ці інформаційні процеси, котрі зараз відбуваються в частині великого російського наступу.
Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової бригади, от він говорить, що навпаки, на початку двадцять другого року, коли окупанти розпочали своє повномасштабне вторгнення, ми їх всі називали чмонями, чмобіками, що не існуюча російська армія. І він говорить, що дійсно вони були не зовсім там підготовлені, не очікували до, до того, що будуть такі інтенсивні бої. А зараз ворог готується, навчається, розвивається, зовсім інша армія. І от він говорить, що дійсно вони підготовлені і готуються до наступу. Наскільки справді росіяни помінялися і покращили стан свого війська?
Те, що вони його покращили, і те, що вони поставили на конвеєр більш якісне навчання, в них доволі велика мережа полігонів. Не забуваємо, що первинну воєнну підготовку має практично все населення дорослих чоловіків. Чому в Російській Федерації ніколи не скасовувався призов, тобто користуватися автоматом Калашникова, здійснити постріл з найбільш масового гранатомета ер пе ге сімнадцять чи, чи там здійснити чергу А Г С сімнадцять «Плам'я», автоматичний станковий гранатомет, вони так, так і вміють. Те, що ми в якійсь частині їх недооцінили, оце так званих чмобіків, також поділяю цю, точ, цю точку зору. Але не зовсім я би погодився із тим, що вони вже дійшли на такий височенний рівень професіоналізму, що ми не можемо із ними упоратися. На цю хвилину і досі головний їхній аргумент – це все ж таки кількість, а не якість.
Армія Р Ф ще якийсь час продовжуватиме підтримувати поточний високий темп атак, але потім її можливості знизяться, вважає Американський інститут вивчення війни, і вони е, говорять, що наслідком того, що в них щось виходить, є й те, що зараз підсох ґрунт, вони можуть використовувати важку техніку. А, пане Петре, а як ви гадаєте, наскільки довго їх може вистачити?
Якщо говорити в загальному універсальному сенсі того, як воюють росіяни і яких є в них запаси міцності, ми неодноразово розбирали, що мобілізаційний ресурс до трьох мільйонів, а бронетехніки різного класу, а також артилерії на складах ще є тисячі. Самої бронетехніки десь у межах до п'ятнадцяти тисяч, артилерії у межах до десяти тисяч. Снарядів можуть виробляти до ста сімдесяти тисяч на місяць. Це їхній запас. І якщо ми відштовхуємося від цифри, особливо по танках, що ми їх вже більше ніж сім тисяч винищили, а ще орієнтовно плюс-мінус є десь три-чотири тисячі танків, і десь ще є до п'яти-семи тисяч е, бойових броньованих машин треба, тоді йдуть до е, П Б шістдесят. Е, є такий у них бронетранспортер ще п'ятдесятих років розробок, то десь на два роки в такому типі і стилі, як іде ця війна, вони ще можуть воювати, не більше.
Володимир Зеленський заявив, що росіяни і справді зараз накопичують сили на різних напрямках, і наші партнери про це знають. А він каже, що Україна зупинить наступ Росії після отримання нових партій зброї, бо, за нашою інформацією, у росіян не все так добре, як вони вважали. Я от про наших партнерів. Ми очікуємо поставки від Сполучених Штатів Америки, і напередодні президент Чехії сказав, що перші сто вісімдесят тисяч снарядів за чеською ініціативою прибудуть до України в червні. А то як ви думаєте, чи можна цей процес пришвидшити, щоб вони не в червні прибули, а вже в травні?
Звичайно, що можна, але все залежить від, від політичної волі наших союзників. Мені видається, що у цій частині, що стосується оцих вісімсот тисяч снарядів, є ще дуже багато політики. І в тому числі внутрішньої, всередині там у Чеській Республіці, як хто дивиться на цей е, процес. Хороші новини для нас, перше, що ці снаряди є. Друга хороша новина, до речі, буквально на днях вона з'явилася, що корпорація Rheinmetall підняла виробництво своїх власних снарядів у межах е, у десять разів. Це дуже багато. Якщо до війни вони виробляли десь сімдесят тисяч, то зараз сімсот тисяч. Ще дуже хороші новини те, що Румунія і Болгарія відновили виробництво сто п'ятдесят другого і сто двадцять другого міліметрів. Так, дійсно, це вже позавчорашній день. Я палкий прихильник того, що треба відмовлятися від старих радянських калібрів, але поки ще працюють Д тридцять, поки ще працює два С один «Гвоздика», поки ще працює «Акація» і «Гіацинт», поки вони ще не позношували свої стволи до такого рівня, що вони вже будуть непридатними, їх обов'язково треба використовувати. Великий євроатлантичний маховик з виробництва зброї запустився. А є ще і звичайна бюрократія. Люди, люди, людині властиво помилятися, людям властиво боятися, не брати на себе відповідальність. І от подолати цю бюрократію – це далеко не просте завдання. Однак в стратегічному сенсі все рухається у правильному напрямку.
А є ще погрози Кремля, бо Путін вже вдруге за тиждень погрожує ядерною зброєю нашим західним партнерам. І от ви згадали про еф шістнадцять, і вони ж кажуть, що будуть вважати їх носіями ядерної зброї. Чи можуть ось такі погрози ер еф призупинити поставку цих літаків, бо деякі країни насправді вразливі до подібних заяв Кремля?
Я думаю, що ні. Я думаю, що процес незворотній. Може, не зразу багато отримаємо цих машин, теж нічого нового не скажу. Якщо запрацюють перших шість літаків у режимі перехоплювачів крилатих ракет, полювання за, за шахедами і в першу чергу потенційної боротьби із Су тридцять чотири, котрі скидають дошкульні фаби, все буде неймовірно добре. Хороша новина надійшла, що вже перший серйозний тренажер, який мусить бути завжди, тому що пілот має нескінченно відточувати свою майстерність не тільки у повітрі, а і на землі. Ці навички мають постійно підтримуватися, бо машина насправді дуже складна і забувати її не можна для якісного пілота. Також уже ось-ось у дорозі, а може вже десь і розташований, і, можливо, в житті пілота, котрі пройшли підготовку За кордоном допідготовлюється тут в Україні. Літаки будуть. Питання їхньої кількості. Чому Путін дістав, знову дістав ядерний кийок? І за яких обставин вони його дістають? Вони його дістають за тих обставин, коли вони розуміють, що у них можуть бути справжні проблеми на фронті. Перший момент. Ті самі еф шістнадцять. Вони їх бояться.
Угу.
Це, направду, зброя, котра може змінити бойовище, так званий game changer. Другий момент. Великий пакет зброї в дорозі, а я впевнений, що вже якась з його частин працює. Маємо хороші новини, підтвердження застосування Атакамс цього тижня по нафтобазі у, бі, біля Луганська. Якщо таку ракету застосували не по воєнній цілі, а от саме по е, паливно-енергетичній частині, то це означає, що ми вже не, не боїмося їх застосовувати, бо вже якась певна кількість є більша, ніж критично мінімальна. І найголовніше, Європа починає показувати, що вона перестає Путіна боятися. Абсолютно серйозна риторика, починаючи від Макрона, закінчуючи нашими прибалтійськими друзями, про надсилання військ НАТО в Україну. І якби це сталося, це направду був би феноменальний історичний момент. Путін боїться. А коли він боїться, він дістає ядерний кийок. Він по-іншому не вміє.
Угу. Ну, от мені здається, що Франція вже ось цих путінських погроз точно не боїться, бо і Макрон говорив, що в нас також є ядерна зброя. Але не тільки війська. Є інформація, що Франція передала Україні далекобійні ракети «Скальп», які підлягали утилізації. Але Париж вирішив їх відновити, передати Україні, не зашкодивши таким чином власному стратегічному арсеналу. Їх відправили на завод до виробника, де за три місяці відновили, пришвидшено протестували і відправили Україні. І от місцеві видання називають це дуже ефективним економічним рішенням.
Ну, для французів так, вони завантажили свої виробничі потужності. Якщо завантажені виробничі потужності, то люди мають робочі місця і циркулюють гроші. Взагалі, в стратегічному сенсі моя позиція, що воєнно-промисловий комплекс у кожній країні Європи і в Україні в тому числі набиратиме обертів. Стою на тому, особливо в контексті останніх ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації на величезних відстанях поза тисячу чотириста кілометрів, це прорив для нас. Це дуже серйозний прорив. Ніхто нічого подібного ще не показував на такій великій відстані із безпілотними системами. Це дуже хороша підвалина для потенційного нашого економічного росту. Тут чуточку відхилюся від головної теми, але тим не менше її проговорю. Уважаю, що після виходу із цього циклу війни воєнно-промисловий комплекс України, він так був непоганий, тільки ми ним не користалися для самих себе. Сільське господарство і ай ті – це три ті головні базисні основи, котрі дозволять процвітати нашій країні. І от французи, вертаючись в таку специфічну паралель, показують, де правильний напрямок розвитку.
Ми вже з вами, пане Петре, говорили про а, техніку Російської Федерації, що їх вистачить приблизно на два роки, але ми вчора побачили їхній цей парад Побєдобєсія, і насправді він виглядав ну, доволі таки сумненько, тому що а, у, на параді було втричі менше техніки і вп'ятеро менше авіації, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Глядачі на Красній площі побачили шістдесят одну одиницю техніки, хоча Шойгу обіцяв сімдесят п'ять. І в останньому передвоєнному параді, в двадцять першому, було сто дев'яносто сім одиниць техніки. Крім того, вперше гвардійці перестали крокувати бруківкою. А вони виходили там лише курсанти вищих навчальних закладів, представники військової поліції, Росгвардії, ну і також учасники так званої ес ве о. Чи можна говорити, що насправді це останній парад для Росії? Бо ми бачимо, з кожним роком техніки все менше і людей все менше.
Я не вважаю, що останній парад для Росії. Те, що вони будуть понижувати технологічність цього процесу, бо, бо навіть хвалену армату не витягнули, яка, до речі, свого часу і заглохла на площі, показавши, що це не настільки хороша техніка. Але допоки Путін при владі, допоти він оце побєдобєсіє як центральний цвях своєї ідеології буде утримувати. Навіть якщо виїдуть на конях, до речі, а чому ні? Якщо виїдуть на конях, це може бути в сорок п'ятому році це було, то це все рівно буде продовжуватися. Треба, то дістануть тачанку і треба, то дістануть з, з, зброю і бронетехнікою Першої світової війни чи громадянської війни. У стратегічному сенсі такий скупенький парад, особливо по представництву іноземних держав, бо президента е, Гвінеї Бісау навіть просто взяли і купили, списали йому борги на двадцять шість мільйонів. Це, це звичайно, невеликі гроші, але це показово. Це показово. Вони будуть триматися за це побєдобєсія до того моменту, допоки путінський режим кінцево не буде знищений. Чи це станеться, не маю ні найменшого сумніву. Упевнений на сто відсотків. Питання лише коли і за яких обставин.
Угу.
Путін буде битися до останнього. Він, вже помінявши Конституцію, як мінімум, як мінімум на дванадцять років уперед бачить себе президентом. А як буде в реальності, побачимо.
Наостанок запитаю вас про наші безпілотники. Ви згадували про історичний рекорд – тисячу п'ятсот кілометрів вдарили нашими безпілотниками по ен пе зе у Башкирії. Вночі сьогодні також бе пе ел а атакували безпі-, перший завод у Калузькій області, та, області, також ен пе зе. І вчора ес бе у вразили дві перевалочні нафтобази у селі Юрівка біля Анапи. Ну, тобто, як ми бачимо, ось ці заклики від наших партнерів, а начебто не бити по російських нафтопереробних заводах, не працюють.
Чудово, і це прекрасно. Ми нарешті суб'єктивізувалися, ми нарешті відстоїмо національні інтереси, як ми собі це розуміємо. Силову дипломатію між союзниками ніхто не, не скасовував. Нагадаю, тисяча дев'ятсот сороковий рік операцію «Катапульта», коли британці чітко зрозуміли, що французький середземний флот може дістатися нацистам, і сказали: віддайте його нам, ті відмовилися, ті силою заставили його віддати. тисяча двісті французів загинуло. І найголовніше, ми таки намацали справжню больову точку. До речі, проскочила інформація, я ще не готовий дати повноцінну серйозну експертну оцінку, але вона проскочила, ця інформація, вона просто так не могла з'явитися, що начебто Путін зробив запит до Байдена для того, щоб поговорити на цю тему ударів по їхній нафтопереробній галузі. Маю підкреслити, що сильні запит ніколи не роблять. Запит на такого типу переговорів роблять слабкі. Росія дійсно в цій точці робить слабкою, і це неймовірно добре.
Пане Петре, я щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, підтримайте нашу розмову, поставте вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте її для того, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу. Бажаю гарних новин. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую.